Я провела більше 10 інтерв'ю з експертами, які зібрали органічно, безкоштовно свою аудиторію в Інстаграм за допомогою Reels, і ось що я зрозуміла. Всім привіт! Мене звати Юлія VOLKONS'KA, рада вас вітати на каналі VOLKONS'KA. Тут ми говоримо про маркетинг, моє життя в Італії, і я вас знайомлю з неймовірними людьми в рамках проєкту подкасту "Точка Зору". Саме з цього подкасту я зрозуміла, що більшість експертів, яких я запрошувала, вони набрали аудиторію в своєму інстаграм тільки за допомогою Reels. Тобто безкоштовно до них приходила аудиторія, і в деяких випадках це 8 тисяч людей, в деяких 2-3 тисячі людей, а іноді більше 20 тисяч людей. І мені стало цікаво дослідити, що саме їх об'єднує, що вони робили на своєму шляху. І тому запрошую вас подивитись це відео, де я поділюся своїми 9 інсайтами з цих інтерв'ю і правилами, якими я б зараз керувалася, якщо б я хотіла розвивати свій інстаграм і залучати безкоштовну аудиторію за допомогою Reels. Приємного перегляду! До речі, останнє правило найцікавіше, тому додивись до кінця, перевір підписку, напиши коментар, і я буду рада тебе бачити в наступному відео, так ти точно нічого не пропустиш. Тож, перше правило, яке об'єднує всіх моїх експертів, всіх моїх друзів, з якими ми обговорювали тему просування в Інстаграмі за допомогою Reels, це зробити не ідеально. Дозволити собі робити ці Reels на колінці, але почати робити. І ось тут важливіше зробити, ніж зробити ідеально. Ми всі зійшлися на думці, що коли ти робиш ідеально, ти витрачаєш енергію не туди. Коли ти дуже довго підбираєш субтитри, як вони будуть виглядати, коли ти підбираєш фільтр для свого відео, коли ти дуже довго вже тижнями відкладаєш ідеальну зйомку для свого відео, коли ти проходиш 350 курсів, щоб налаштувати гарну картинку на своєму відео. Звичайно, якусь базу треба дізнатися. І, звичайно, цю базу ви можете дізнатися на подібних YouTube-каналах або на курсах, які ви пройдете. Так, я цього не виключаю, і я тільки за це. Але якщо ви вже пройшли курс, якщо ви вже щось подивилися, якщо у вас вже є бажання, зробіть не ідеально, тому що не ідеальна дія краще ідеальної бездії. Ви поки сидите, поки чекаєте, коли на вас прийде натхнення, саме на той рілс, який залетить, в цей момент хтось створює 100 рілс, і в нього вже вірогідність, що якийсь з цих рілс залетить, набагато більше. Ви покладаєте занадто багато потенціалу на одну якусь дію.
Зробіть 100 без такого сильного потенціалу. Зробіть 100 так, як виходить. Зробіть 100 з тим, що у вас вже є під руками, з тим шрифтом, з тим текстом, з тим додатком, який ви використовуєте, безкоштовний. VN, наприклад, дає нам безкінечну кількість можливостей безкоштовно створювати відео для свого Instagram. Тому скористайтесь цією можливістю, візьміть шаблони в самому Instagram, зробіть якось. Це перше. Насправді дуже дивно, да? Починати перше правило не з того, що пропишіть стратегію, не з того, що зробіть 10 відео перші і потім почніть їх публікувати, чи напишіть сценарій. Ні. В цьому і проблема, що ви не починаєте, тому що вам здається цей процес занадто довгим, занадто великим. Здається, що, Боже, коли я туди прийду, поки я напишу ці сценарії, поки я створю стратегію. Ні, я взагалі не буду починати. І ось тут ключова ідея – почати зараз, не чекати ідеального моменту. Почніть не ідеально, але почніть зараз, відразу після перегляду цього відео. Якщо ви давно хочете опублікувати Reels і відкладаєте до ідеального моменту, зараз це ідеальний момент. Просто додивіться це відео до кінця і опублікуйте свій перший Reels нарешті. І напишіть потім мені в інстаграмі, я з радістю його зайду, полайкаю і прокоментую. Перед тим, як публікувати той самий Reels, оцініть його на те, наскільки він легко сприймається. Якщо у вас є діти, якщо у вас є знайомі, які взагалі не мають ніякого стосунку до соціальних мереж, спробуйте просто звернутися до них і показати їм відео, яке ви створили. І спитайте: тобі зрозуміло, про що це відео? Тобі зрозуміло, що я хочу ним донести? Ось уявіть, в одному з інтерв'ю дівчина мені сказала, що ми всі використовуємо Інстаграм, дивимося ці Reels, стрічку в туалеті. І це дійсно так. Тобто в той момент, коли ми просто хочемо відволіктись, просто щось погортати, коли ми в черзі стоїмо, коли ми там хтось запізнюється і треба почекати, ми в ці моменти заходимо, гортаємо стрічку. І ось вам треба зрозуміти, перевірити, відфільтрувати ваш Reels на ось цю легкість і доступність інформації. Текст, який ви написали, він гарно читається. Чи зрозуміло він читається? Скорочуйте все, що можна скоротити. Пишіть в описі додаткову інформацію, але намагайтеся зробити цю одиницю контенту максимально зрозумілою навіть п'ятирічній дитині. Про що ви хочете сказати? Що ви в цьому Reels закладаєте як головну ідею? І ось це, до речі, третя думка, третє правило ваших успішних Reels – це big idea. Для чого ви це робите?
Помітьте, будь ласка, це не перше, що я вам кажу, це третє. Але це дуже важливо зрозуміти, для кого ви, про що ви, що ви хочете транслювати своїми Reels і чому важливо це робити. І ось тут важливо зрозуміти не те, що я буду 15 років шукати цю big idea, а я просто зараз про що? Мені подобається готувати, окей, я буду для тих, хто хоче готувати швидко, класно для родини здорову їжу. Або, наприклад, мені не подобається навпаки готувати швидко. Чому б ні? Це класно. Мені подобається цей процес розтягнути, мені подобається годинами готувати на кухні щось прям таке цікавеньке, нові рецепти. Так поділіться цим, поділіться тим, що ви отримуєте від того, що ви готуєте, поділіться якимось рецептом, поділіться своїм станом під час готування, поділіться реакцією людей, які куштують те, що ви приготували. Але дуже важливо розуміти, для чого ви взагалі виходите в соціальні мережі, про що ви. Наприклад, дуже успішні блоги – це ті блоги, які дуже вузько направлено зрозуміли, про що вони хочуть говорити. Наприклад, я як SMM допомагаю іншим SMM-спеціалістам знаходити проекти, реалізовуватись в цій професії, починати з нуля. І це моя ніша, в якій працюю. SMM-спеціалістів багато, але я працюю саме в цій. Наприклад, хтось готує. Тих, хто готує, дуже багато, але ви повинні зрозуміти, в чому саме ваша перевага, в чому ваша фішка. І ось на неї робити найбільший акцент. З її боку найбільше просуватися. Якщо у вас зараз немає експертності якоїсь, якщо ви не розумієте, про що ви хочете вести блог, але хотіли б отримувати аудиторію, задайте собі питання, в чому я був успішним останні 3 роки, наприклад, 5 років. Що мені успішно вдалося? Наприклад, переїхати в іншу країну. Наприклад, для <laughs> багатьох українців це дуже актуально. Наприклад, оформити якісь документи, або влаштуватися на нову роботу, або влаштуватися на роботу за кордоном, або ви навчилися монтувати класно відео і монтуєте для когось, або ви дизайн щось робите, або ви купили квартиру, зробили в ній ремонт, і ось в цьому за останні 3-5 років ви стали експертами. Просто зрозумійте, що в цей момент вас будуть дивитися люди такі самі, як ви були 5 років тому. Ви розумієте? Вам просто треба почати говорити для себе 5 років тому. І ось ця big idea і буде головною ідеєю ваших Reels. Просто зрозумійте, в чому я був класним за останні 3-5 років, і почніть про це говорити в своїх Reels. Не треба шукати якусь магічну відповідь. Почніть хоч з чогось, це перше правило, але зрозумійте саме, що ви хочете розповідати, в чому ваша сила. Ми, до речі, про це багато говоримо на моєму курсі про те, як стартувати блог за 5 днів від нуля до блогу своєї мрії всього за 5 років.
Звичайно, це дуже класний матеріал для старту, вам все одно треба буде робити дії після того, як ви подивитесь цей курс, але він класно розкриває вас і мотивує почати. І ось там є другий урок про розпаковку особистості, якраз там ви зможете краще зрозуміти, про що ви хотіли б говорити, які ваші сильні сторони. Тому запрошую, посилання в описі. Четверта точка, на якій ми зупинимось, це стати дослідниками. Прям досліджувати не тільки себе, своє життя, про те, що ви хотіли б говорити, а й про те, коли ви вже робите якісь рілс, якісь кроки, або, можливо, ви вже публікували якісь сторіс у своєму аккаунті. Спробуйте проаналізувати, дослідити, на що була найбільша реакція, що людям було цікаво, де були коментарі, де був відгук. І ось про це намагайтеся зробити більшу кількість відео, максимізувати цей результат. Тобто ви розумієте, що, наприклад, я колись робила в сторіс опитування, це був як тести, знаєте, які ми проходимо онлайн, тільки ось тест в сторіс я робила. Дуже короткий, просто треба було відповісти це чи це. І там була неймовірна реакція. Мені досі через вже там <laughs> 5 років згадують про цей тест, тому що тоді він зачепив людей. І я зрозуміла, що я можу це масштабувати. Ось зрозуміти, що у вас було такого, про що ви розповіли, і люди такі: вау, мені цікаво. Окей, не було нічого такого, досліджуйте інших. Подивіться, а ось, наприклад, якась людина в вашій ніші чи в схожій з вашою нішею опублікувала 15, 20, 30, 50 рілс. Подивіться, а який рілс в неї залетів? А де, що писали люди в коментарях, що їх цікавило, а що їм хотілося більше дізнатися? Можливо, якраз якщо я зроблю на цю тему рілс, я зможу виграти в цій конкурентній боротьбі за увагу в рілс. Досліджуйте. Якщо у вас недостатньо матеріалу, який ви можете дослідити, досліджуйте інші аккаунти, але станьте дослідником. І мені дуже подобається ідея, яку транслювали всі мої гості, про те, щоб стати таким детективом трішки, знаєте, грати в цю гру, саме як гру це сприймати. Окей, я досліджую свою аудиторію, а якщо я вам ось про це розкажу з такого боку, а тепер давайте я вам ось з цього боку розкажу, а давайте я буду працювати з експертами, я спробувала попрацювати з експертами, така окей, але більшість експертів, які до мене звернулися, це були SMM-спеціалісти. І я така, а піду-ка я до SMM-спеціалістів і подивлюсь, можливо, саме з цього боку я зможу отримати найбільшу аудиторію. Досліджуйте, аналізуйте і будьте в грі під назвою «Публікую Reels», а не в якійсь дисциплінованій такій складній конструкції, де вам треба викласти Reels. Ні, грайтеся з цим.
Ми з вами вже почали вести Reels. Я сподіваюся, що до цього моменту ви вже прям точно знаєте, що вам треба вести Reels. Але найважливіше починається далі. Треба почати і продовжувати. Робити це просто кожного дня. І це дуже сильно буде стосуватися останнього нашого правила, яке я проговорю в кінці. Але ось тут треба для себе зрозуміти, що найважливіше в цьому я вже почав, мені просто треба продовжувати. Якщо ви колись малювали картину за номерами, ви знаєте, що якщо ви кожного дня будете потрошки малювати, одну циферку замальовувати, хочете ви чи не хочете, розраховуєте ви на це, не розраховуєте, є у вас мотивація чи немає у вас мотивації, через певний час у вас буде домальована картина. Якщо ви будете продовжувати це робити просто маленькими кроками. І ось тут важливо зрозуміти, важливо не тільки почати робити, на що я вас наштовхую дуже наполегливо, а й продовжувати це робити. Що вам допоможе продовжувати це робити? Це стосується наступного правила – помічати свої маленькі результати. Розуміти, що якщо вас раніше дивилося 50 людей, а зараз дивиться 55, це 5 ще людей, які можуть купити у вас послугу, які можуть вам відгукнутися на коментар, які можуть потім вас комусь порекомендувати. Уявіть собі просто, що ви за один день чи там за один місяць познайомились з 5 новими людьми. Ви пам'ятаєте взагалі, коли ви останній раз знайомились з 5 новими людьми? Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте, але більшість людей не живуть в тій парадигмі, де вони постійно знайомляться з новими людьми. В них є якесь оточення, і вони в ньому крутяться. І ось уявіть, що в цьому оточенні додало ще 5 людей. Ну це ж багато, це ж класно. Цінуйте кожну людину, ставтесь до людей, які до вас приходять в Інстаграмі, які вчора у вас дивилися ріл 100 людей, а сьогодні подивились 103. Це не маленький результат, це плюс 3 людини. А за ними потягнеться ще. А тепер просто уявіть, що ці 100 людей стоять в кімнаті, в якій ви знаходитесь, або в залі, і ви для них читаєте лекцію. Я читала лекцію для 200 людей, і я вам скажу, що це зовсім інші почуття. Ти просто, коли ти читаєш для 30 людей і для 200, це зовсім по-іншому. І ось уявіть, що там ваші Reels, Stories, не знаю, подивилося 200 людей. Це ті 200 людей, з якими ви могли б поговорити. Цінуйте ці результати. І це може звучати, що ой, ну що я там буду цінувати? 200 людей, 250, 300 людей. Ні, в цьому вся магія. Не навчившись цінувати те, що ви маєте, неважливо, це велике чи маленьке, ви не отримуєте більше. І ось тільки коли ви зрозумієте, що я вдячний за цих 10 людей, які подивились мій ріл сьогодні, я вдячний за цю 1000 підписників, які сьогодні прийшли, ого, прям, ну, багато, <laughs> 1000 людей, які подивились мій рілс, або 5000 людей, які подивились мій рілс. Це ого, яка кількість людей, просто уявіть. А якщо ваш рілс залетів на мільйон, це взагалі населення одного міста.
Одеса, місто, з якого я родом, 1 мільйон людей. Уявіть, що ваш Reels показали на головній площі, де зібралася вся Одеса. Це вау-результат. Це дуже круто. І ось вам дуже важливо сприймати кожен цей маленький результат в сторону вашої перемоги, що ви почали, продовжували і публікували ці Reels зрозумілі, зі своєю big idea, тому що вам це подобається. І ви ще й бачите, як кожного дня по одній людині додається. Це вау, це круто, це треба святкувати, а не, знаєте, як сумувати і думати, що цього недостатньо. Святкуйте свої кожні маленькі перемоги, тому що з них і складається цей шлях, який ви потім будете згадувати. І ось тут те, що ми говорили з вами про Reels на мільйон, наприклад. Треба зрозуміти, що коли ви бачите аккаунти з Reels на мільйон, це не означає, що це успішний аккаунт. Якщо один Reels залетів на мільйон, це не дорівнює успіху. І набагато важливіше переналаштувати свій мозок на те, що ви працюєте в довгостроковій перспективі. І якщо у вас є на кожному Reels по 5 тисяч, наприклад, переглядів, це набагато цінніше для роботодавця, для вас, як для людини, яка, можливо, продає свої послуги, ніж якщо у вас всі Reels збирали по 300 переглядів і 1 мільйон. Уловіть цю різницю. Вам потрібен постійний результат. І ось треба себе перефокусувати на те, що я працюю постійно, я працюю над результатом незалежно від того, які в мене перегляди. І якщо в мене є Reels на мільйон, це класно, це дуже круто. Але якщо він тільки один, мене це не влаштовує. Я продовжую працювати так, щоб в мене середня кількість переглядів була, наприклад, мільйон або 500 тисяч. Тоді я буду розуміти, що це успіх. Один залетівший Reels на мільйон – це ще не успіх. Це теж ми погодились з усіма моїми експертами. Питання, яке дуже часто стає на моїх консультаціях, чи треба дублювати контент, якщо я знімаю Reels, наприклад, в Instagram, чи можу я просто дублювати його в TikTok? Знову ж таки, я його задавала своїм експертам в інтерв'ю, і вони зі мною ділилися, що все ж таки це дві різні соціальні мережі. Instagram і TikTok, вони дуже відрізняються. Не дивлячись на те, що ви бачите і там, і там швидкий, і короткий відеоконтент, це не одне і те саме. Тому ви можете дублювати, наприклад, 20% контенту, але 80% контенту повинні бути унікальними для створення в Тіктоці і в Інстаграмі. Це різні соціальні мережі з різними алгоритмами, і тільки так ви зможете досягти успіху в кожній з них, а не тільки в якійсь одній. Якщо ви фокусуєтесь тільки на одній і вам треба, щоб друга просто була активною, тоді так. Але якщо ви хочете отримати результат, наприклад, в Інстаграмі і в Тіктоці, ви не можете публікувати однаковий контент просто і туди, і туди. Якусь кількість так, але не весь. Він повинен все одно відрізнятися. В моєму телеграм-каналі Be Brave Community ми обговорюємо багато Reels і робимо їх розбір. Я вас запрошую приєднатися За посиланням в описі до цього телеграм-каналу, там багато користі для маркетологів, починаючих SMM-спеціалістів та експертів. І не тільки про розбір Reels, звичайно, там я анонсую вихід нових відео, ви зможете спілкуватися, задавати питання, я там завжди на зв'язку, тому посилання залишаю в описі, буду рада вас там бачити. І остання, найважливіша річ, яка об'єднувала всіх експертів, без виключення, уявіть собі, я просто була здивована, насправді тільки цей інсайт вже мене надихнув знімати це відео, тому що я просто зрозуміла, що їх це об'єднує. А потім я вже почала шукати інші інсайти і ось знайшла всі інші, які теж їх об'єднували. Але ця річ – це просто магія якась, яка вам, скоріш за все, не дуже сподобається, <laughs> але вона найважливіша. Вам треба поставити собі дедлайн. Вам треба зрозуміти, що я даю собі рік на розвиток свого блогу. Я даю собі півроку на розвиток свого блогу і бути послідовним в цій своїй обіцянці. Тобто, якщо ви даєте собі рік, це повинен бути рік. Якщо ви даєте собі півроку, це повинно бути півроку. І якщо ви захочете продовжувати, це інша розмова. Але якщо ви не захочете, ви можете зупинитись. І ось ви даєте собі якийсь термін. Як правило, у моїх експертів це був рік. Коли вони дали собі рік на те, щоб завоювати цю соціальну мережу, щоб дослідити її, щоб опублікувати, щоб зрозуміти, як це працює, щоб знайти аудиторію. Рік ви даєте собі на те, щоб просто робити Reels. Не очікуючи якихось вау-результатів, не очікуючи відразу продажів, а просто кожного дня, чи там який ви обрали для себе режим 3 Reels на тиждень, 2 Reels на тиждень, просто публікувати цей контент протягом року, розвивати свою соціальну мережу. Я була шокована, що це об'єднує всіх, у кого вийшло. Почуйте мене, будь ласка. Всі люди, у яких я брала інтерв'ю, це люди, які набрали органічної аудиторії від 3 до 20 тисяч підписників. І всіх їх об'єднує лише одне, що вони послідовно кожного дня чи за запланованим контент-планом протягом періоду, який вони для себе визначили, як правило, це рік, продовжували робити те, що вони запланували робити. Згадайте, що ви останній раз у своєму житті робили ось рівно рік. Наприклад, ви дали собі рік на те, щоб навчитися готувати, чи ви дали собі рік на те, щоб навчитися монтувати, чи знайти нову роботу, чи вивчити якусь мову. І ви рік послідовно робили ці дії в сторону цієї цілі. Но ви не можете не отримати результат. Ви в будь-якому разі отримаєте якийсь результат. А якщо ви не отримаєте, то в рамках, мені зараз 29 років буде. В рамках 29 років я можу інвестувати рік в свою ціль і в свою мрію. Ну, в цілому можу. Тому, можливо, можеш і ти.
Інвестувати всього рік і подивитись, який буде результат. Але просто уяви, як ти будеш собою пишатись, коли цей рік закінчиться. І, можливо, я саме в тебе візьму наступне інтерв'ю для свого подкасту. І, можливо, саме з тобою ми будемо розмовляти про твій вау-результат в Інстаграмі за допомогою Reels. Я побачу твій Reels, який залетів чи не залетів, просто відгукнувся мені і захочу написати саме тобі. І не тільки я, а сотні інших людей, яким відгукнеться те, чим ти ділишся, які захочуть запропонувати тобі співпрацю, які захочуть з тобою попрацювати і заплатити тобі гроші за те, яким ти є, яка в тебе big idea, і тим, що ти їм відгукнувся. Але ти їм відгукнувся тільки тому, що ти почав проявлятися. Тебе стало помітно. І як сказала Ната Шайманова в нашому подкасті, який я вам дуже рекомендую подивитися, коли я постійно щось робила в сторону своєї цілі, Всесвіт не міг не помітити, а кого ще треба просувати, якщо не мене, якщо я так багато для цього зробила. Тому поставте собі дедлайн, просто почніть, просто продовжуйте, цінуйте кожен свій крок і сприймайте публікацію Reels і ведення свого блогу як класну, цікаву гру. І тоді у вас точно все вийде. Я в вас вірю. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що подивились це відео. Я дуже вам буду вдячна за підписку на цей канал і за коментар про те, які з цих інсайтів ви взяли вже до себе і вже почали реалізовувати. А якщо ви виставили Reels, не забудьте мене відмітити, я з радістю на вас підпишусь і залишу коментар. До зустрічі!